У суботу, двадцять четвертого лютого, Берестечківська громада провела в останню дорогу померлого героя-захисника Богдана Шведюка. Світлинами та відео прощання з бійцем Зе Ес У поділилася на своїй фейсбук-сторінці заступниця директорки Горішненського ліцею Зоя Маслійчук. Також жінка розповіла щемливий момент, коли під час похорону хрещениця загиблого воїна Богдана Аня просила священника оживити хрещеного. Сьогодні ця маленька дівчинка з фото запитала священника: а ви можете зробити так, щоб Богдан встав? Що відповісти дитині? Скільки таких питань ставлять діти по всіх куточках нашої країни? Аня плакала і шептала своєму хрещеному на цвинтарі, що буде ходити до нього щодня. Дорогі рідні, з вами сумує уся громада. Всі, хто знав і не знав Богдана, вічний спокій душі героя, написала Зоя Маслійчук. Відомо, що житель села Іванівка Богдан Шведюк помер під час несення військової служби шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. восьмого березня Богдану Шведюку мало виповнитися лише тридцять років. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким героя.